Привіт, любі малята! Сьогодні пропоную вам вивчити віршик «Жовтень» за допомогою мнемотаблиць. Жовте поле, жовтий ліс, на деревах жовтий лист. Усе жовте навкруги, навіть річки, береги. Бо осені в руці тільки жовті олівці. Ну що, малята, давайте пригадаємо його та повторимо. Жовте поле, жовтий ліс, на деревах жовтий лист, усе жовте навкруги, навіть річки, береги. Бо у осені в руці тільки жовті олівці. Ви молодці, малята, дуже добре впоралися з цим завданням.